Слава Ісусу Христу! І ще одне откровення, яке Бог каже на майбутнє, на роки, що від створення світу Авраам народився в 1948 році від пришестя Ісуса Христа. В 1948 році відбулося відновлення Ізраїлю. І треба розуміти, що у Бога ці дати пов'язані, як Нісана пов'язана, як Пасха, тобто все пов'язано. І якщо дивишся через всю історію, це не просто якісь свята релігійні чи якісь числа, а є прямий зв'язок через тисячоліття. І цей прямий зв'язок навіть через тисячу літ ми можемо бачити утворення Ізраїлю. Якщо таку аналогію подивитися, то ти розумієш, що ми на порозі серйозних подій. І можете забити, скільки років було Авраамові, коли Содом та Гомора були спалені вогнем з неба. Тому якщо від освіти Ізраїля докласти, то це дуже буде швиденько. А ми знаємо, що рід людський, він 120 років. А Ісус сказав, не пройде і цей рід, і все, буде кінець. Тому, якщо ви хочете знати правду, вивчати Біблію, напишіть мені. Так само ви можете підписатися на телеграм-канал Салтаненка. Амінь.